Всім привіт! сьоме березня, Хмельницька область. І так, сьогодні у нас полетіли. Щоправда, наразі сонце трошечки сховалося за хмарки і це все діло призупинилось частково. Хочу показати сьогодні виніс бджіл з зимівника. Подивимося. Так, ну щось є. Розберу, подивлюся, що по кормах. Тут повиносив. І тут повиносив ті, що без жестянок на кришках. Це вони були в зимівнику. Тому частину я виніс сьогодні, ще частину винесу, можливо, завтра, можливо, пізніше, подивимось. Хочу повипускати маток з ізоляторів, хоча б частково, тому що показує тепло. Так, ну зараз, я думаю, сонечко вийде, покажеться. Тому поїхали. І так, тут у нас матка в ізоляторі. Непогана сімейка, думаю, їх повипускати для того, щоб не було ніяких приколів. Плюс показує тепло у нас. Тому, думаю, частину штук п'ять випущу сьогодні, а частину ще зачекаю. Подивлюсь, як буде погода, тому що показує там десять-дванадцять градусів тепла, а це вже тепло. Так, не дуже їм це подобається. Сонечко зайшло. О, є наш ізолятор. Оп, оп. Так. А, є, є, бачу матку. Так, я думаю, зараз вона вилізе. Так, ну, є матка. Поїхала. Хотів зловити цей момент для того, щоб вже потім не заморачуватись. Зараз ми її випустимо. О. Так, добре. Все, так я зроблю з остальними, подивлюсь, щоб вилізли, і ще покажу, що там виніс зимівника, який там стан у них. Сонце зайшло, і бджіл як то й не було, як вони літали.
Так. Ще одненьку випущу. І нехай стартують. Пробують працювати. То зимую перший раз в ізоляторі. Не хотілося би, щоб до сьомого березня матки перезимували, а потім пропали із-за того, що я невчасно їх випустив. Так, де рамочка, я пам'ятаю. Ой, ой. Буває і таке. Випав ізолятор. Так. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Рамку за заставну. Так, посмотрим. Це капець. Да, бачите, який величезний недолік ізолятора. Так, ну все, я думаю, зараз маточку запустять. Все, відлік пішов. Подивимось, наскільки круто ізоляція маток. Заглянемо, які сімейки з зимівника. Ох ти, красота. Чотири рамочки, а так красиво виглядає. Добре. Так, ще одненько заглянемо. Так, дивіться, три рамочки. Прекрасно себе почувають. Ще одненька.
О, теж красота. Все, бджіл виніс, розставив. Офіційно сезон відкритий. Так, і швиденько глянемо одну сімейку, ту, що я виніс з зимівника. Чи є там розплід і що вони з'їли кормів. Заносив я невеликі сімейки, вона займає тут, ну, п'ять рамок то тут є, але по факту я не знаю. Може чотири, може три. Це вже така картина. Так. Бачите, якої сили сімейка. Є на крайній. Ну, на всіх рамках є бджоли, я ж кажу. Забрати по факту одну рамку і вони можуть сміливо. Так, ну, поки не бачу нічого. І тут також не бачу. Хоча рамочка темна, але не видно розплодіку. Тут також не бачу. Маленька сімейка. Корму з'їли небагато. Все з ними добре. Хоча в цьому році можна було і на вулиці сміливо такими. О, є розплід. Є розплід. Є матка, ще й не мічена, або мітка стерлася. Не знаю. Вон. Є розплодик видно. Ну, зимівник, не зимівник. Бджоли весну відчувають, сіють.
Так, ну все, дякую всім за увагу. А я бистренько пробіжусь і утеплю ці сім'ї, які виніс.